Ловити грабіжників, штрафувати порушників на дорогах, стежити за порядком і навіть мирити сім'ї щодня доводиться поліціянтам. Журналісти Чернівецького променя на день стали напарниками патрульного екіпажу. Разом з правоохоронцями на спецвиклики їхала наша Мар'яна Боднарюк.
На день ми стали напарниками Олі і Дениса. Сьогодні у мене і оператора Андрія особливо відповідальний день. Разом з поліціянтами відправляємося на патрулювання Чернівців. Ну що, поїхали? Зазвичай патрульні працюють разом. Кажуть, спрацювалися.
Коли є можливість, то ми, да, стабільний екіпаж.
Патрулювання починається рано вранці о 6:30. Далі збір, видача зброї і виїзд.
У нас 103-й квадрат, це є центр міста. Ми стараємося більше часу проводити саме на цьому квадраті. Коли виклики, то ми їздимо, звісно, по маршруту, вказаному в планшеті.
Зранку на дорозі патрульні вже знайшли двох порушників. Водій вантажівки заїхав у недозволену зону, а одна пані вирішила зробити розворот там, де не можна. Патрульні кажуть, часто чернівчани за кермом неуважні.
Дехто просто навіть не знає, що той знак означає.
Да, що означає.
Каже, ну стрілка, стрілка.
Ще одного горе-водія помічаємо на вулиці Степана Бандери, прямо під знаком «Пішохідний перехід».
Він не дотримався дистанції. 10 метрів від перехрестя, він взагалі мав би стати далі, чим положено.
Щойно з'являється водій, підходимо до нього.
Порушили правила дорожнього руху, зупинилися ближче 10 метрів до пішохідного переходу. Прийдіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію, страховий поліс.
Пан Микола свою помилку визнає. Каже, у центрі не вистачає місць для паркування, тому довелося порушити.
Нема де зупинитися в городі взагалі. Це от куча машин, нема де стати. Зупинився на 5 хвилин.
На порушника патрульні складають протокол і вручають водієві квитанцію для сплати штрафу. Їдемо далі. Поліціянт Денис зізнається, найважче даються нічні зміни, а особливо, якщо вони припадають на вихідні чи свята. Адже тоді більше п'яних, як і просто на вулиці, так і за кермом. Та те, що хильнули зайвого, люди визнавати не хочуть.
Роблять або пасивну відмову, або просто відмовляються від проходження. Оце вони думають, що якщо я відмовлюся, то мене не визнають винним.
На вулиці Богдана Хмельницького знову бачимо порушника. Водій цього джипа теж вирішив зупинитися біля пішохідного переходу. Каже:
Так надо було.
Скажіть, а ви визнаєте своє порушення? Тим часом знаходимо вільну хвилину, аби поговорити з Олею.
Я була в складі екіпажу, який допомагав
Дівчина у формі патрульної вже третій рік, відколи нова поліція з'явилася у Чернівцях.
на вулиці Гагаріна.
За цей час врятувала двох чоловіків, котрі намагалися покінчити життя самогубством. Одного разом з напарником стягнула з перил мосту поблизу дріжзаводу. Інший хотів стрибнути з вікна 10-го поверху.
Запропонувала йому підпалити сигарету і затягнули його за одяг, і так ми йому врятували життя. Теж госпіталізували його в психлікарню на Мусорського 2.
Нашу розмову перебиває Денис. На рацію надійшов терміновий виклик. Ми швидко сідаємо у «Пріус» і вмикаємо проблискові маячки. Дорогою зідзвонюємося з постраждалою. З'ясовується, що до квартири чернівчанки вдерся колишній співмешканець.
Вийдіть на вулицю, просто щоб ви були серед людей, щоб ви не лишалися з ним наодинці. Виходіть, ми вже до вас під'їжджаємо.
Під'їжджаємо до будинку, швидко піднімаємося на третій поверх. Там нас зустрічає заплакана потерпіла. Схлипуючи, намагається пояснити, що трапилося.
Він поламав мені тут замок, я його вже який раз ремонтую.
Чия квартира?
Моя.
Чоловік, котрий вдерся до квартири, вирішив трохи поспати.
Не лежимо, піднімаємося, говорю. Добровільно піднімаємося, встаємо. Ну так я говорю, ви не розумієте. Одягаємося, виходимо з квартири.
Тим часом приїжджає екіпаж поліції охорони. Втім, тут їхня допомога не потрібна. Чоловік добровільно одягається і разом з патрульними виходить на вулицю.
Скільки це може продовжуватися? Я тебе просила по-людському сюди не заходити. Я тебе просила по-людському сюди не заходити.
Після декілька хвилинних вагань потерпіла таки вирішує писати на колишнього співмешканця заяву. Денис Швабський розповідає, на такі сімейні розбірки правоохоронців викликають дуже часто.
Відбирає заяву, пояснення по даному факту. Люди відпочивають і це все переростає у сварки, бійки і так далі. Того часто дуже виїжджаємо і вже мусимо приймати міри.
Таких слухняних порушників, як цей чоловік, мало, кажуть патрульні. Часто люди намагаються різними способами уникнути покарання, не визнають своєї провини й агресивно поводяться з поліціянтами. Цього чоловіка правоохоронці відвезуть у райвідділок, а далі знову стежитимуть за порядком і безпекою чернівчан. І так до 8 години вечора, допоки не закінчиться зміна. Мар'яна Боднарюк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.